Громадянська мережа «Опора» розповіла про проведення ЗНО на Закарпатті. За їхніми спостереженнями, під час тестування не було допущено грубих помилок. Єдиний форс-мажор спостерігачі вважають псевдозамінування дев'ятнадцятої школи в обласному центрі, де школярі складали ЗНО з української мови та літератури. Аби подібні ситуації не повторювалися, а роботи не анульовувалися, фахівці розробили ряд заходів, зокрема детальний план дій при запечатуванні робіт. Адже цього разу свідків опломбування пакетів не було, бо всіх учнів вивели. До того ж, діти через це не могли отримати свої атестати та вчасно подати документи до закордонних вишів. Опора вказала ще на кілька проблем.
Друга особливість зовнішнього незалежного оцінювання цього року є незрозуміле для нас відмова від використання металодетекторів під час тестування, першого тестування, яке поєднувалося з державною підсумковою атестацією, якраз з української мови і літератури. Створило умови, коли абітурієнти подумали, що <laughs> їм можна вже телефони лишати при собі, інші заборонені заходи, і відповідно у нас вже на наступному тестуванні з історії України з'явилися випадки, коли абітурієнтів позбавили права продовження роботи над тестами через виявлення у них заборонених предметів.
Кількість вилучень цього року, ну, не враховуючи це, що не було проведено спостереження металодетектором з української мови, значить, найбільша кількість вилучень це було на історії України – вісім. З решти предметів математика троє чоловік вилучено, біологія один і географія двоє. В основному це були, верніше, всі випадки це стосувалися наявності або мобільних телефонів, або чи їх складових, чи технічних якихось засобів. Це були в основному там наушники, флешки ми знаходили і так далі. Вилучень через наявність паперових якихось джерел інформації не зареєстровано, у нас таких не було.